Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті.
Малятка, наші друзі звірята сьогодні ходили до магазину і купили там багато-багато іграшків. А коли прийшли додому, то забулися, які купили кульки. Хто купив зелену, а хто купив червону. Давайте ми разом з вами допоможемо їм. Червона кулька – це для зайчика. Ми її положимо в червоний кошик. А зелений кошик для ведмедика. Будьте уважні. Ця кулька червоного кольору, як помідорка. Покладемо її куди? Так, червоний кошик. Для зайчика. А ця кулька зеленого кольору. Покладемо її в зелений кошик. Для кого, малятка? Так, для ведмедика. Давайте ми разом з вами глянемо, хто стоїть на гірці вгорі? Зайчик. А внизу стоїть ведмедик. А теперка будьте уважні. Вгорі стоїть ведмедик, а внизу стоїть зайчик. Малята, звірята дякують вам за допомогу.
До побачення, до нових зустрічей!